Зробимо вам таку невелику презентацію. Це Renault Kangoo, яке я вже знімав і знімав. І так як я казав, приїде нова Renault Kangoo. Пробіг на даний час триста кілометрів. Коли забрав, було двісті. Це фургон. Як ви бачите, значок вже інший, вже новий значок Реношки. І я вам скажу, є про що розказати. Цікава доволі машина і комплектація теж мені більше подобається ця, чим ось та. Ну це в будущому. А так, сьогодні тільки так ознайомлю вас, покажу, як вчора я приїхав. Як я вчора приїхав і попробував яке світло в цього автомобіля. Яке тут світло, бачите, ближнє, але ні, на телефон воно не передасться так, звісно. Обичні лампочки стоять. А тут, звісно, в цій Рено світло буде покраще. Бачите, яке тут біле-біле все. Там жовте, тут прям біле-біле. Тут, коли руль повертаєш вправо, засвічується знизу протитуманка, ось тут право. Засвічується протитуманка і підсвічує вам обочину. Якщо вліво повертаєте, то значить ліво засвічується. А там вже ні. Там вже такого немає. Ну і приборка ось так ось виглядить тут. Тут все стрелочки. Бачите, як все білим світить. Коли руль вивертаєш, воно підсвічує вам обочину. Вертаєш вправо, підсвічує праву обочину. Руль такий самий, точно такий. А, ну і крутілки клімата інші. Коли я виходжу з машини, днівні габарити тут такі самі практично. Практично. Бачите, відійшов від машини, вона сама закрилася. Тут габарити чуть-чуть інакші. Днівні ходові вогники. Тут вже треба з кнопки все закривати. Мені це подобається. Подобається, подобається мені ця машина. <clears throat> Бачите, якийсь такий тут вже дисплей. Приборка. Цей колір можна змінювати. А так, екран такий же остався. Кондиціонер вже по-другому регулюється. Крутилки такі. Ну, теж нормально, що. Я не балований. А, підсвітка коробаса немає. Тут світиться, яка передача має бути. О, ось там, бачите. Включимо зараз драйв, буде драйв. Бачите, задню.
Камера взагалі жесть. Сніг іде, як будто, бачите, як моросить. Вообще жесть камера, я не знаю. З Nokia тридцять три десять, напевно. Хорошо, що по кругу от, є парктроніки, це дуже добре. Ви бачите, який світ жовтий. Тут вже руль, коли повертаєш вліво-вправо, вже не, підсвітки немає обочини. Отак світить світло. І тут стоїть автоматично, можна поставити, щоб він включав дальній сам. А в той Рено нема такого. Ось тут, бачите, можна в авто поставити. Не бачили, да? Там такі більш біле світло, я не знаю, тут обичні галогенки, лампочки, там я не знаю що. Ну тут, мені кажеться, він по, якби далі світить. От ближнє світло, ну воно далі, а там ближнє світло і воно якби от під ніс світить, да? Не так далеко. Тут мені лучше нравиться, як світить. Більш далі ти бачиш. А там прям під клювом в тебе світе. Так, давайте вийдемо на дорогу, той на дальньому їде. О, виключився. Так, зараз подивимося, як воно буде дальній включати, виключати. Поки ближній, поки ще не включило. О, пікає, що я превишаю скорість. Тут потрібно п'ятдесят їхати, а я шістдесят. Так, іде дальній буде. Так, зустрічно їде. О, дальній включив, виключив. Побачив зустрічну. Зараз подивимося, як буде після неї. Оп, дальній включив. Ні, ну тут мені більше подобається світло. Там воно більш таке ярке, біле, тут більш жовтовате, та пофігу. Нормально світить. І плюс дальній само включає. Автомат, ну, бомба, бомба. Так, той виключився. І ця зразу, зразу виключилась. Без затримок. Ну, це хор- хорошо працює ця система. Оп, дальній включився. Класно. Класно, класно. Подивимося, як будуть ще дворники працювати в дощ. Пам'ятаєте, як в тій Рено. Дощ начався, дворники ще не включилися. Тут теж, кстати, авто можна ставити двірники. Зеркала не складаються. Коли машину закриваєш, вони не складаються. Немає механізму, немає моторчика, потрібно самому. О, виключився, потрібно самому завертати зеркала.
Я от заїхав в село, де от фонарі світять. І що ви думаєте? Блін, мені розминутися десь. І що ви думаєте, він е, дальній сам виключає? Виключає дальній. Він розуміє, що ми в городі, що нам дальній зараз не потрібно. Мені подобається. Хороша, хороша машина. Скоро буде огляд. Двох разом я зроблю огляд. І той, і той. Буду показувати, як там, як тут. І що мені подобається, що не подобається. Так що чекайте, скоро буде відеогляд двох машин одночасно. Пробіг триста дев'яносто сім кілометрів. По бакові показує, що на сімсот шістдесят кілометрів хватить. Це я вчора залив до повного, показував сімдесят дев'ять, сьогодні вже на сімсот дев'яносто вчора показував, сьогодні вже на сімсот шістдесят показує. Це перша її заправка до повного баку. Бо на тій Рено то показувало на повному баку тисячу там сто, як коли. Ну, більше тисячі. А тут поки ми сімсот дев'яносто. Бо поїздимо, подивимось. Пам'ятаєте, який був розхід в той Рено? чотири і п'ять, п'ять, п'ять з половиною. А тут, а дивіться, сім і дев'ять. Практично вісім літрів. Не знаю, не знаю. Трохи поїздю пару днів і потім знімлю вам огляд двох цих автомобілів. А ви тим часом підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, думайте, що думаєте. <laughs> Пишіть, що думаєте. До зустрічі. Пока-пока. Так як я проїхав вже сьогодні, ну не сьогодні, а від е, тих пір, як машину взяв, вже п'ятсот кілометрів вона проїхала. І ось показує, коли буде заміна масла. Через двадцять дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. Перша заміна, то есть через тридцять кілометрів або двадцять чотири місяці. Ну, десь вони розчитують, що я цей пробіг зроблю за двадцять чотири місяці. Ну, це буде набагато раніше.